Рукавичка. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом Мишка тишком нишком з нірки вилізла і біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є. Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик побігайчик з під ялиночки біжить. Ну і хатинка, ну й дивинка. Відгукнися. Хто тут є? Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка. Ну а ти хто? Що за гість? А я зайчик, побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. В ліс і зайчик в рукавичку стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежиці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися. Хто тут є? Чує, білочка, з хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст. А я білка тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку. Стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка по під соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Чує лиска? Із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик, куцей хвіст, є тут білка тепла шубка Ну а ти хто? Що за гість? Хто ж не зна мене лисичку і вигадливу, й метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг і кластить і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, стільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу над рогу Вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас зовсім спати не дає? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка та малесенька на зріст? Ще й лисиця є, сестриця і вигадлива, і метка. Є кабан, їжак, куниця. Ну а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати. Сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка, де ж поділась? Загубила ой-ой-ой! Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав хвіст угору в землю ніс і примчався скільки духу. На те саме місце в ліс. Рукавичка, як жива, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік він до барлога, причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмідя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій, рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка? загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли і всі разом круг ялинки танцювати почали.